Який я можу зробити висновок за два з половиною роки носіння устілок? Це було моїм найкращим рішенням. Я дуже довго мучилась із болем в коліні, і коли почала поглиблювати знання в подології, саме в анатомії стопи, вирішила спробувати цей спосіб корекції. Я шукала причини болю в коліні і знайшла їх в стопі. В подології я підходжу комплексно до вирішення проблеми, тому співпрацюю з лікарями для найкращого результату. За мозолями, оніхолізисом, врослим нігтем ховаються глибші причини. Їх варто знаходити і виправляти, поки є рухливість суглобів, аніж забирати вже прояви. Знімок стопи – це про пошук причин. Устілка – це про шлях їх вирішення або мінімізацію. Друга моя устілка не була схожою на першу, а наступна не буде схожа на попередню, кожна індивідуальна. Устілка впливає на стопу, тому її варто змінювати раз на півроку або раз на рік, щоб вона працювала й далі. Її дію я відчула на собі, біль пішов з коліна, тому я буду рекомендувати спробувати її, бо правильно зроблена індивідуальна устілка працює.